Чи проявить він перший ініціативу до вас? Давайте будемо дивитися. Які між вами стосунки, то ми зараз подивимося. Але от саме, чи буде від нього ініціатива? От. Розклад загальний, тому давайте будемо дивитися, що зараз між вами. Що зараз між вами? Тут, звісно, що-то прояснили. Що-то прояснили, очень хорошо, так, знаєте, висказали один одному. Угу. Да, знаєте, десь посрунькались трошки. Тобто, ну, не дуже сильно, але от щоб висказати все, що я про тебе думаю. Тобто там нема нічого такого критичного, що ви його кимось обізвали, або він вас в чомусь звинуватив. Але от така сварочка є, її варто сприймати як те, що ви пізнаєте краще один одного. Але отут, знаєте, може, могли бути сказані в попихах такі слова, що, типу, ми з тобою розходимося, я не хочу з тобою бути, або щось таке, що, знаєте, ставить якусь крапочку у ваших стосунках. Давайте будемо дивитися, чи проявить він ініціативу до вас. Тут, звісно, йому має стрільнути по голові, знаєте, от що йому дійсно боляче, і що він своїми словами зробив вам боляче, що він вам зробив неприємно. Я, конечно, сильний, взрослый, большой мужчина. Він зробить вам крок назустріч, але, знаєте, от, по-перше, це має бути думка когось. Він має з кимось поспілкуватися, хтось йому має сказати про те, що ти де-то дурак. Тобто у нього будуть у самого такі якісь думки, але не вплоть до того, щоб проявитися до вас. І там це або, знаєте, якийсь друг може бути, може бути, ну, от хтось близький, кому він довіряє. І там йому дадуть трендюлей, скажуть, що ти безсовісний, тобі треба зібрати всю силу волі в кулак, ти їй зробив боляче, будь ласочка, зроби якийсь крок їй назустріч. І він буде казати, що, можливо, ні, я не буду, я не хочу. А потім в якийсь момент він, знаєте, вранці прокидається і такий: опа, я тобі пишу, тому що я, ну, мені погано без тебе взагалі-то.